Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас уже 2 липня. І нарешті я можу вам уже показати, як виглядає наш кавунчик, динька, ну і все решта. Сьогодні в відео конкретно буде кавунчик і динька, а в наступному подивимось тоді огірочок, які у нас гібриди, як ростуть і так далі. Ну і подивимось кабачок. Так само, як і гібриди, як ростуть, я все розповім. Починаємо ми із динь. От як ви бачите, тут у нас вже все ми пропололи. Не міг раніше вам зняти лише з однієї причини. Тому що у нас був днів 10 просто дощ. Перших 2 дні були такі зливи, що затопило от від берези по всій ширині оцю ділянку, там стояло от ціле море. Просто море. Я думав, що там нічого вже рости не буде. Але, як виявилося, водичка звідси відійшла, ну там залишилась така калюжка, я зараз покажу те місце. Там метрів 15-20 пропало у нас кавуна. Я покажу, де це було. І там стояла вона довго. Я зараз туди дійду, все побачимо. Зараз почнемо ми із диньки. Динька у нас оце конкретно Радміла. Ми, оскільки робили прополку, ми, коли закінчились дощі, трішки підсохло, я тут пройшовся. Один день я робив прополку, я, значить, два рази по кожному міжряддю проходив фрезою. Раз пройшов, перебив, бо трава вже, ну, така доволі була висока. От, і за один раз просто нічого б не дало. Тому я проходив один раз, потім ще повторював, а потім днів 3 знадобилось для того, щоб попід плівкою дівчата пройшли, у нас все пропололи. Ну і потім я іще один раз через 3 дні, тільки вже, ну, по разу між рядами пройшовся ще фрезою. Ну і потім, от, як видно, можливо, полоси пройшов боронкою. От, таким чином ми позбулись травички. Травичка у нас в основному росла отака, пласкуга. Все її було заросше, можливо, це і на краще, тому що вона не давала рости лободі і щирцю. Бо той росте дуже швидко, і воно б тут би все позаростало, і було б доволі, ну, складно прополоть, а можливо навіть би і не змогли. А ця трава росте повільно, ну і вона агресивно не дає рости іншим. Тому от, змогли ми прополоть. Значить, як ви бачите, не заплело міжряддя. Чому? Тому що ми фрезували і клали всі гілки, ложили на плівку. От. Ну і поки туди-сюди, поки раз ми це все діло пропололи, потім пройшло ще 3 дні, потім я знов заїхав. Ну і коротше воно поскручувалося вже вусами. Тому ми прийняли рішення, що краще його не чіпати. Воно все одно, як ви бачите, он плететься, вилазить. Ну, і воно заплете тут міжряддя, просто трішки довше. <clears throat> Ну і так ми, коротше, його і залишили. Не будемо розкладати, оскільки це лише нашкодить рослині. Я тут десь уже навіть диньки бачу. Ага, он диньки лежать.
Це сама рання диня, яка в мене є, Радмілка. Ну, тут їх чимало я зустрічав, але так одразу і не знайдеш. То коли не хочеш, так їх видно, а от є динька ще більше. Вон, бачите, яка вже лежить. Вони швидко доженуть свою чергу. От, тільки у нас зараз погода добра, от на даний час десь, ну, вже ближче до вечора, на даний час у нас більше 30 градусів. В день на сонці градусів 50 всі було. Тому така погода для дині кавуна — це просто супер. Ну от, бачите, травичка ця в рядку десь виросла, викинемо її. І вон, бачите, усами запуталося, ну, тому ми і вирішили не розкладати. Ага, от динька росте, яка вже велика. Ну, це динька Радмілка, її саджу кожен рік. З нею лише дві проблеми. Це якщо йдуть дощі, вона тріскається, коли достигає. І вона вражається хворобами. З нею треба дуже добре дивитися. А так динька рання, динька невеличка, росте десь кілограм до 2, але дуже смачна. Ну і великий плюс, що вона рання. Найперша диня, яка в мене взагалі є. Так вони всі в нас зараз виглядають. О, також є динька Раймонд, але тут, походу, ще динь немає. Вона більш пізня, тому навряд, щоб тут щось було. Все цвіте, як ви бачите, вон маленькі такі лише ще. Навряд, щоб вони тут були, якщо чесно. О, тому от, отаке. Не дивлячись на те, що ми їх, он, бачите, на плівку клали, вони вон все одно лізуть. І я вам скажу, хоч кавуну, хоч дині, ну, зроби і 3 метри, і 4 міжряддя, все одно вони все заплетуть. Найголовніше, що тепло. Цього достатньо для того, щоб вони все заплели. Ну і тут у нас після того, як закінчились дощі, от пройшло буквально десь тиждень, ну теж днів 10. От. І як ви бачите, воно взагалі все вміщалось тупо на плівку. А зараз, вон, бачите, як воно розрослось. Так що розростеться воно дуже швидко. Буквально вже через тиждень тут усе буде заплетене. Наступна динька — це динька Мазін. Також її саджу кожен рік. Також гарна динька. Вона у нас більш середня йде. От, але теж смачна. Ну і вона більш-менш така вже витримує хвороби. Теж вражається, якщо вже там прям дуже погана погода і все таке, але кожен рік її висаджую, і кожен рік є якийсь результат, в принципі. От. Також ще цвіте, динь не знаю, є тут дині чи нема. Так є хіба що. Ну, хоча вже десь ну, повинні бути хоч маленькі диньки.
Погода цього року, зазвичай дощі в нас починалися ближче до кінця червня. На той момент уже такі добрі кавуни лежали, дині. А цей рік вона на початку червня у нас почалась, і тому трішки пригальмувала нам і кавуни, диню, але я знаю точно, що то нічого страшного. Воно дуже швидко набере своє і буде і диня, і кавун так само, як і завжди. От. Це в нас такі диньки, зараз підемо ще десь Даяну подивимося. Так, щодо диньки Раймонд. Такі, бачите, вже попадаються де-не-де диньки. Саме Раймонд. Ну, але я ж кажу, вона в нас пізня, я це знаю точно. Тому це ще рано для них. Так, це в нас вже пішла динька Даяна. Минулому році дуже сподобалась тим, що вона зовсім майже не примхлива, нічим не хворіла. <laughs> Росла навіть в бур'янах, більше скажу, і виросла. Навіть була одна із найсолодших. Я робив заміри, там є відео у мене, де я заміряв цукри в самих динях, кавунах, і от я і заміряв конкретно Даяну. Можете подивитися. Так, ну а де тут же диньки? Динь, походу, ще нема. От. Виглядає гарно. От. Як ви бачите, листочки гарні, все гарно, цвіте, як потрібно. Диньки маленькі, да, нема ще диняк, диньки маленькі поки що, але будуть, нікуди вони від нас не дінуться. От такі от у нас. Це в нас тут виходить Раймонд і Даяна в одному рядку. Я їх багато не садив, Раймонда не пам'ятаю, десь штук 50, і походу так само і Даяни. Так, ну а от тут у нас от від берези. І оце отут от на цьому місці, оце все оце було затоплено. Тут, ну я вам кажу, тут було море. Я просто тоді якраз не зняв, бо спішив, мені треба було їхати. А зняв уже відео через днів 5 після того, вже отут води не було, тут от залишилась калюшка. Зараз ви на екрані побачите відео, я вже зняв, це було днів через 5 вже після того, як отам от все затопило от, на той момент. І отут у нас навіть пропало цілий ряд кавунчика через те. Ну, тому що отут вода стояла в нас от дуже довго. Я через 5 знімав, і ще після того вона стояла, я не знаю, днів 4.
А тут, он, бачите, воно таке рідке росте, тому що було затоплено тут. Отут же ж повсюду була вода в нас. От, а отут, он, бачите, взагалі тут навіть і плівки вже не видно, вона он, вся мулом заросла. Бачите, де кавун починається. Це ж усе от рядочок був колись. Тут я нічого і не прополував, тому що тут була тупа грязь. От. Ну і тут от аж по ці отпори от найближче у нас. Як ви бачите, найближчий кавунчик. Тут от пробується пробиватися. Може, з нього ще якесь діло буде. Ну а далі от пішов. Тепер кавунчик. Кавунчик це йде у нас Orange Luxury. Цілий рядочок. Зараз, я не знаю, я, здається, тут не бачив кавунів. Хіба що якийсь маленький. Це теж жовтий кавун, мені його порадили люди. Не один раз мені про нього казали. Ну тому я вже вирішив якби виростити. Отак от він виглядає. Отакі вже є кавунчики маленькі, бачите? От, ну от ще. Так, десь іще я тут такі зустрічав невеличкі. От. Але самий-самий ранній це жовтий в мене. І з усіх взагалі кавунів саме ранній це Orange King. Раніше кавунів я поки що не зустрічав. Раніше за нього. Отак от воно вже все плететься, як ви бачите. От. Кидає. Ми його нічого вже робити йому не будемо, тому що воно поскручувалося, як я казав, усами, ну, повідриваємо просто та тому все. Не треба його чіпати. Воно само зараз заплете за тиждень і не впізнаєте оцю ділянку. Є, от бачите, хвороби все ж таки були. Все ж таки дощ він. Холодно, дощ, вітер, воно порозносило всі болячки, які тільки можна. Так. Так. А тепер йдемо до Orange King. От Orange King тут уже реально є на що глянути. Ну, от, <laughs> це найменший екземпляр, мабуть. Ну, такі теж плететься. От. Це в нас Nongwoo Bio, корейська фірма. От я кожен рік його висаджую, він мені і людям подобається. Отакі от уже кавунчики є, є маленькі, є різні. Та от є от такі навіть. От. Ну, він швидко росте, він. Я ж кажу, він саме ранній, тому кавунчики будуть.
От. Вон два брата лежить. Або сестрички, тут не зрозуміло. Так. Тут їх краще поки не чіпати. Так. Вон м'ячики. На Orange King вже, да. Уже тут чималенькі кавунчики у нас, як ви бачите. От такі є екземпляр. Як два моїх кулака. Так. Тут їх уже вдосталь. Це в нас Orange King. Так. Ну, я десь і більше бачив, але тут довго бігати треба. Тому не будемо далі шукати. Наступний кавун — це Біант. Він вважається також ранній, але Orange King трошки раніше, десь на тиждень за нього приблизно днів на 4 раніше буде за Біант. Біант червоний кавун, це Юксель, компанія турецька. Також вирощую кожен рік. Такі вже в нього є кавуни. Також ростуть дуже швидко. Так що думаю, що майже в один час з Orange King будуть уже у нас реально такі кавунчики. Головне, щоб була така погода спекотна. Кавуни диня, як я вже казав, дуже любить, оце 30 і плюс. От. Якщо буде 30 навіть градусів, він дуже швидко поросте, бачите? От. Він отакий от світленький завжди, ніби якимсь білим нальотом покритий. От. Це його фішка. <laughs> Вон, дивіться, які. Так що, в принципі, кавунчиків вже у нього вистачає тут. Це кавунчик у нас Біант, його посадили 4 рядочки, я не пам'ятаю, здається, 500 штук його було у нас всього разом. Це також він. Це от лежить красуня. Так. А це кавун уже йде талісман. Ну тут він поменше, він більш середній у нас. От бачите, такі ще кавунчики. Великих кавунів тут не буде. Я думаю, поки що, особливо отут, де було все затоплено. Але він намагається, дивіться, він як плететься. Гілля лежить уже в різні сторони. От. Він мені чим подобається, що він дуже потужний, розумієте? Він і не примхливий, і болячки на нього менше чіпляються. І він, от, ми склали, да, гілля. В деяких кавунах воно рідке, там, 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 ще. Тут дивіться, як він пре. Він пре, просто його неможливо стримати. Тут чим він мені, власне, і подобається, цей кавунчик. Оце все, це у нас Orange King.
О, блін, Orange King, вибачте, Талісман. От, його також ми висаджували 500 насінин. Тому, власне, отакі у нас. О, дивіться, які вже є. Такі кавунчики є. От, гарний, гарно росте. Дай Бог, аби погода не зіпсувалася і буде все нормально. Ось такий у нас буде гарний баштан цього року. Зараз підемо ще подивимось там. Там на коротких рядочках теж уже досаджували, залишалася розсада. Бувало, в деяких місцях садили різнобій, але ну, викидати ж не будеш. Тому досаджували, там і Талісман є, і Біант, які хочете, і лайки. Такий у нас баштанчик на 2 липня, в принципі, дуже мені подобається. Має гарний вигляд, все заплітається. От я переживав через дощі, можна сказати, майже не спав, тому що в мене, ну, я більш переживав саме за траву, яка росте, а прополоть я її не можу. Кавун хоч і повільно, але теж ріс. Тому якщо б воно так от позапліталося, то вже б ми йому нічого не зробили просто. А ще була проблема в тому, що я перед самими дощами пройшовся, профрезував, і земля була дуже м'якенька, і сюди ну ніяк не можна було трактором заїхати, бо він би просто тут втопився. От кавунчик. От, але справились, дякувати Богу. Все нормально. Може, буде і діло. Але цього року в нас півобласті кавунами засаджено, тому <laughs> не знаю, чи з цього буде взагалі якийсь толк. От. Це, походу... Ні. Це повинен бути Біант. Чи Талісман? Ні, наверное, Талісман. Оце на короткому рядочку. Да, вон такі, бачите, кавунчики маємо ми. От, що це у нас? Біант, як я казав. Це Біант, а це вже Талісман іде. Ну, тут менше будуть. Це Orange King. Тут на початку, але садили його вже в самому-самому кінці залишками розсади, тому він ще маленький, он такий кавунчик один мой є тільки. І там також у нього Біант з Талісманом. Це все залишки розсади. Ми її, щоб не викидати, висадили сюди на коротенькі рядочки. Так що такий у нас вийшов відеоогляд. О, також Orange King.
Друзі, кому сподобалось, ставляємо подобайку обов'язково. Можете написати щось хороше в коментарях. Ну або погане, кому як. От. Ну а на цьому тоді огляд будемо вже ми завершувати. Наступне відео покажу, який у нас є огірочок. І покажу, який у нас є кабачок. Зараз ще, до речі, сходимо на кавун Авалон, перш ніж закінчимо. Ну, а от і сам Авалон. Кавунів я поки що тут не бачу. Ну, воно і не дивно, воно. А, ні, є, дивіться, ось, бачите, який вже одненький. Воно й не дивно, тому що тут, ну, воно видно, от бачите, було затоплено тут. В основному дуже маленький кавун. Не хоче він поки що відходить від того шоку. Але от це все вже пішов Авалон. Кавунів я тут поки що не бачу. Вирощую перший рік, тому толком нічого вам сказати про нього не можу. Поки що. Порадили, сказали, класний. Ну і я вирішив спробувати. Так само, як і Orange Luxury. От я раніше його не вирощував. Ну що, друзі, на цьому тоді все. Всім до побачення, всього найкращого і обов'язково всі підписуємося, не забуваємо.